Скільки людей у кімнаті? Скільки людей у кімнаті? Це було перше, що запитала мене Стела, коли сіла за стіл. Я оглянула закусочну. Була 2:00 ночі, місце було здебільшого порожнє. А що ти маєш на увазі? Скільки людей тут зараз, крім нас? Спитала вона. Можливо, 5-6. Губи Стели тремтіли. Скільки саме людей в кімнаті? Вона була серйозно нажахана. Я порахувала. Офіціант, старий, який дивився на миску з супом біля дверей, дві молоді жінки, які прийшли після вечірки за млинцями, хлопець у кепці, який намагається розрізати свій пересмажений стейк, і жінка середнього віку в горохово-зеленому пальто. 6. 6 осіб. Стела миттєво розслабилася. Ох, дякую тобі. Ми зі Стелою не бачилися 5 місяців. Я вчилася тепер за межами штату і до того ж не була вдома на це літо. Стела вступила до гарного університету, але її сестра Енні загинула в автокатастрофі за 2 тижні до того, як вона почала навчання. Смерть сильно вдарила по ній. Дуже сильно. Якщо чесно, я не знала, чому вона подзвонила мені. Я сумнівалася, що це було для того, щоб побазікати, і це, звичайно, не було початком для вечірки. Стела знала, що я утримуюсь від усього. Для мене це було логічно, адже мене виростили швидкі на образливі слова алкоголіки. Я усвідомлювала свої генетичні вади до залежностей. Стела виглядала неохайно, не напруженою, але виснаженою. В очах було щось екзистенційне. На руках виднілися шрами, синці, передпліччя вкривали татуювання і якісь незвичайні рубці на шиї. Два з них виглядали як незграбні «зет», але перевернуті, ніби у дзеркалі. Подруга Стели Корі підкинула її до закусочної приблизно за 30 хвилин до того, як я туди прийшла. Насправді, я не дуже добре її знала. А що знала, мені не сильно подобалось. То як ти тримаєшся? Стела мені не відповіла. З'явився офіціант, і Стела обережно оглянула його, перш ніж замовити чорну каву та шматочок чорничного пирога. Я отримала гарячий чай і картоплю фрі, хоча була не дуже голодна. Ми просиділи в незручній тиші кілька хвилин, перш ніж Стела, дивлячись на свої руки, запитала. «А що найгірше ти робила в своєму житті?» Я знизила плечима і сказала: Брехала людям, брехала людям, щоб позбутися речей, здебільшого моїм друзям у середній школі. Але я змінилась, я більше так не роблю. О, і одного разу вкрала в магазині. Це були справді гарні трусики. Стела засміялася. Саме тоді знову з'явився офіціант з нашими напоями та їжею. Стела різко підстрибнула. Її очі широко розплющились, обличчя почервоніло, деякі люди закусочної озирнулись на неї. «Ви в порядку?» – здивовано запитав офіціант. Глибоко вдихнувши, Стела повільно сіла. Так, так, вибачте», – сказала вона. «Я просто це була довга ніч». Офіціант злегка похитав головою, розставляючи замовлення. Коли він пішов, Стела сьорбнула кави, а потім подивилася на мене поверх філіжанки. В її очах зблиснули сльози. Я зробила найгірше, що можна зробити. Я намагалась вбити декого. Я не була впевнена, що правильно її почула. Що? Стела кивнула. Її очі були прикуті до мене. Бігун. Ми з Корі збили його машиною. Боже мій! Коли це сталося? Коли я прямувала сюди. Мене охопив шок. Ми повинні викликати поліцію. Він все ще може бути там, поранений і... Не турбуйся, перебила вона. Ми повернулися і перевірили його, та бігуна ніде не було. Що нахрін це означає? Я розгубилася. Будь ласка, не починай грати зі мною в якісь ідіотські ігри, сказала я. Я не хочу чути якусь фігню. Це не фігня, відповіла Стела. Запитай Корі. Я не хотіла дзвонити Корі. Стела сказала, я насправді не бачила бігуна. Корі бачила. Ось як я й дізналася. Тож я запитала, де саме цей чоловік? І, схопивши кермо, змусила машину врізатися в хлопця. <laughs> Послала його в політ, бляха. Ніби це має значення. Корі сильно загальмувала, кричала при цьому, що потрапить у в'язницю і що її життя закінчилось. Але я сказала їй не хвилюватися. Коли вона вийшла з машини, щоб піти допомогти бігуну, то просто завмерла, бо там нікого не було. Дорога була порожня. Я очікувала цього. Вона зробила ще ковток кави і тицнула виделкою на шматок пирога, проколюючи скоринку і розглядаючи срібні зубці в тьмяному флуоресцентному світлі. Бачите, це може виглядати просто як людина будь-якого віку, одягнена як завгодно. Воно говорить як людина, їсть, п'є, робить усе це звичайне лайно, що й люди. Звучить не зовсім загрозливо, я не знаю, але оце так поворот! Я не бачу його. Ця штука, яка прикидається людиною, для мене невидима. Але ви всі інші, ви це бачите.
Я не розумію, про що ти. Стела нарешті підняла на мене очі. 2 тижні тому ми були в тріпі. Я, Корі і ця жінка на ім'я Женев'єв. Вона була провідником. Коротше, ми були в будинку Корі і дещо пробували. Ще цей синтетичний екстазі. Ми вживали галюциногени і намагалися дослідити внутрішній психічний простір, подорожуючи разом, ділячись однаковими образами. Це божевілля, та якщо ви синхронізовані, наприклад, емоційно і ментально, ви можете фактично подорожувати разом. Я знаю, як це звучить, я згодна, так, але це справді спрацювало. Ми були... Думаю, дехто називає це астральними подорожами. Ми побудували архітектуру, це місто в своїй свідомості, а потім досліджували його. Здебільшого це місце наповнювали мінливі красиві будівлі, споруди, що височили над нами, як гірські хребти. І тоді, в цьому ментальному місці ми на це і натрапили. Двері закусочної задзвонили, коли дві молоді жінки, які їли млинці, пішли. Стела дивилась, як вони йдуть, а потім повернулась до мене. Мені не потрібні були пояснення. «Зараз тут четверо людей», – сказала я. Вона кивнула, відпила ще кави, а потім продовжила. Отже, цієї ночі ми заглибилися в місто більше, ніж коли-небудь до цього. Ми опинилися у вежі. В ній були гвинтові сходи, ми піднялися на верхній поверх і знайшли замкнені двері.
Ви всі
Всі бачили те саме? Я перебила її, чесно кажучи, не довіряючи її розповіді. Так, поведінка Стели ставала все більш знервованою. Ми всі це бачили. Окей. Отже, ми підходимо до цих дверей, ці металеві двері, пом'яті, але зсередини, випинаються, ніби хтось бив двері ногою, намагаючись їх розбити. Женев'єва вона злякалася, сказала нам не відкривати їх, триматися подалі від нього. Вона сказала, на тому боці був мандрівник. Що? Так це назвала Женев'єва. Вона ж була гідом і знала цей простір, який ми досліджували. Вона вже бачила такі двері і попередила нас про мандрівників. За її словами, вони були схожі на нас, дослідниками внутрішнього простору, але не з нашої реальності, з іншого всесвіту, з поганого. Коротше кажучи, Я відчинила двері. Навіщо ти це зробила? Стела помішала каву, на секунду замислившись. Поки вона це зробила, один з кухарів тихенько вийшов з кухні і сів за стойку. Він погортав газету, яку хтось залишив, і глянув на мене. Побачивши, що я дивлюсь, він кивнув мені і посміхнувся. Мені було цікаво, чи це він приготував картоплю фрі, яку я не з'їла. А після того, як Корі та Женев'єва пішли, продовжувала Стела, я почула голос з іншого боку дверей. Голос моєї сестри. Вона благала мене, благала випустити її, клянусь, це була вона. Тож я відчинила металеві двері. Відчуваючи погляд кухаря, я з'їла кілька картоплин фрі. Вони були холодні, мокрі. І що сталося? Запитала я Стелу. Коли я відкрила двері, щось раптом проскочило повз мене. Щось липке, холодне. Це налякало мене. Та все відбувалось надто стрімко. Було боляче. Стела несвідомо торкнулася шрамів у вигляді літери Z на своїй шиї, а потім продовжила. У будь-якому разі, по той бік дверей не було кімнати, тільки порожнеча. Глибока порожнеча. Коли тріп скінчився, я відразу відчула зміни. Я відчула, ніби за мною стежать. Усю решту тої ночі, наступного дня, наступного тижня щось переслідувало мене. Тінь, присутність. І я знала, десь глибоко всередині себе знала, що якщо воно мене наздожене, якщо торкнеться мене знову, я помру. Вона продовжувала штрикати свій шматок пирога, розбиваючи скоринку, дозволяючи застиглій чорниці повільно випадати на невеликий зсув желе. Ти сказала мені, що ти не бачиш цього, Стелло. Двері закусочної відчинилися, і всередину зайшли двоє чоловіків у робочих комбінезонах, тримаючи каски. Їхній одяг був у пилюці. Стела раптом випросталася в кріслі. Двоє чоловіків щойно зайшли в кафе, так? Я кивнула. Так, двоє хлопців. Стела розслабилась. Ей, чому я? Я запитала, шукаючи погляда Стели. Чому ти захотіла зустрітися, щоб розказати мені це? Стела посміхнулася вперше за ніч. Тому що знала, що ти мені повіриш. Я важко ковтнула. У горлі раптом неймовірно пересохло. Ти була мені хорошим другом, кліпнула Стела, прогоняючи дивні почуття.
У старшій школі, коли все було погано, з хлопцями чи ще якимись мудаками, ти була тою, кому я могла довіритися, хто мені довіряв. Що б я не робила, хоч би якою дурнею це було. Ти була поруч зі мною. І вона потяглася через стіл і взяла мене за руку, стиснула мої пальці міцно. По правді кажучи, я була закохана у Стелу більшу частину середньої школи. Вона була другом, напевно, і хорошою подругою. Мені подобалося бути поруч, але я завжди сподівалася на більше. Та це було одностороннє почуття. І хоча я не бачила її півроку, ті почуття залишилися і зараз лавиною накривали мене. Вони дрімали, а тепер просто дочекалися свого часу і прокинулись. Коли Стела тримала мою руку і всміхалася, я відчула, як її ніготь намалював щось на внутрішній стороні моєї долоні. Спочатку легкий, лише невеличкий тиск, аж раптом «Ой, лайно!» Я відсмикнула руку і побачила, що Стела порізала мене. Вона своїм гострим нігтем мізинцем врізала в мою шкіру літеру. Це була буква «З», як ті на її шиї. Краплина крові з'явилася з центру невеличкого порізу. «Що в біса ти зробила, Стела?» Вона лише похитала головою і підвелася, відступаючи від столу, повторюючи знову і знову. «Вибач, вибач, мені довелося, гаразд, мені довелося. Довелося що, зробити мені боляче?» Я була розлючена, розгублена. Усі в закусочній обернулися, щоб подивитися на нас. Лише кухар підвівся зі свого місця біля стійки і підійшов, бажаючи простягти руку. Я відмахнулася від нього. «Все добре, дам собі раду». Саме тоді Стела зламалася. Її голос ледве прошепотів. «Що?» Я сказала йому, що справлюся сама. Вона зблідла. «Що? Кому ти це сказала? Та кухарю! Він просто намагається нам допомогти. Кухаря немає! Там немає нікого!» Стела почала верещати, відскакуючи назад. Вона вдарилася об сусідній стіл. Стільці впали, виделки й ложки посипалися на підлогу. «Ні, ні, ні!» – вигукнула вона. Кухар став навколішки біля Стели і на якусь частку секунди, незважаючи на все раніше озвучене. Я була певна, я чесно подумала, що він збирається допомогти їй піднятися. Він цього не зробив. Натомість він нахилився до неї. Вона плакала і тремтіла, і явно не бачила його. Кухар обернувся до мене, кивнув з хворобливою усмішкою, а потім широко відкрив рота, показуючи переплутані, закривавлені ясна, наповнені нерівними зубами.
Він вирвав її горло одним укусом. І коли кров Стели полилася по лінолеуму, кухар зник. Неповільно вицвів, не розчинився у тумані. Просто одна секунда він є, а наступної зник. Хтось закричав. Я думаю, це була жінка в горохово-зеленому пальті. Згодом приїхали копи. Усі інші люди в закусочній того вечора сказали, що Стела перерізала собі горло ножем. Звідки вона взяла ніж і куди він подівся, вони не знали. Вони також сказали, що кухар намагався їй допомогти, що він намагався закрити рану і врятувати її життя. Поліцейські не змогли знайти його після того, як туди прибула швидка. Коли наступного дня я повернулась до закусочної, щоб спитати про те, що все-таки сталося, офіціант сказав, що в них навіть немає кухаря, схожого на того чоловіка, зовнішність якого я описала. Чоловіка, якого я бачила. Ніби після смерті Стели почали заплутуватися всі подробиці її загибелі, ніби Всесвіт повністю викреслював її з існування. І ось, мандрівник, чи що б це не було, тепер він прийшов за мною. Минуло 5 днів з тих пір, як Стела померла в ресторані. 5 днів мене переслідували як звіра на полюванні. Я знайшла Корі, і вона привела мене до Женев'єв. Вона розповіла, яка доля на мене чекає. За її словами, мандрівники використовують символ – перевернуті букви Z на шиї Стели, які вона видряпала і на моєму тілі, щоб вистежити своїх жертв. Стела, мабуть, думала, що зможе обманом змусити мандрівника взяти мене замість неї. Що ж, це не спрацювало. І тепер вона мене прирекла. Це лише питання часу, коли з'явиться зайва людина, людина, яку я не бачитиму, що сидітиме напроти мене в автобусі чи йтиме позаду мене по вулиці. Зараз я в своїй спальні в будинку батьків. Я не виходила вже 48 годин, і вони починають хвилюватися за мене. Вони чули, що я втратила друга. Хоча, здається, не пам'ятають, щоб хтось на ім'я Стела ходив зі мною в середню школу. Тому вони співчувають і дозволяють мені залишатися в кімнаті. Але мені сказали, що в мене були відвідувачі. Люди зупиняються без попередження. Люди, які, коли я витягую шию з вікна, щоб поглянути на них, не стоять на ганку. Їх немає. Лише мої батьки розмовляють і жестикулюють у порожнє місце. Зрештою, мені доведеться покинути цю кімнату. Інакше мої батьки хвилюватимуться настільки, що спробують допомогти, ймовірно, дійде до лікарні. І коли я приїду туди, я задаватиму ті самі запитання, що і Стела. Скільки людей тут зараз? Скільки саме?
Постскриптум. Любі мандрівники, ваша сирена бажає, щоб кожного любителя зедок наздогнала участь героїв озвученої історії.